Forgive Me Father 2 – це типу олдскульний шутер від польського розробника Byte Barrel, який черпає натхнення із творів Говарда Лавкрафта. Головна фішка гри – вона поєднує 3D-графіку із 2D спрайтами. Перше, що кидається в очі, це те, що при об'ємному оточенні всі вороги наче зроблені для якого-небудь класичного Doom чи Wolfenstein із 90-х, тільки більш детально. Але насправді в 2D виконані багато деталей оточення, особливо рослинність. Іноді здалека навіть важко сказати, що саме є в 3D, а що просто 2D спрайти. А іноді, підходячи, скажімо, до автівки, ти бачиш, що це цілком детальна 3D-модель, і в цьому є певна магія. Тож давайте в межах мого інді-листопада я вам трішки розповім про Forgive Me Father 2, 2, боже. Поза одним лише візуалом, чим вона може вам сподобатись і чому, можливо, варто утриматися від її покупки. Сюжет. Зазвичай я починаю свої відео з короткого опису сюжету гри, де я, бляха, без дупля, що тут відбувається. От взагалі. Я не грав першу частину Forgive Me Father, і я не знаю, чи пов'язані вони цільною історією. І я в цілому плювати хотів на історію сиквелу. Як заповідав нам класичний Doom, сюжет тут всього лиш виправдання для рубанини. Звісно, тут він є, а ще по всій грі розкидані записки, які описують навколишні події, але після двох-трьох записок я взагалі перестав їх читати. Мені абсолютно плювати, що тут відбувається. Ви не знайдете жодного відео, де б я говорив щось подібне, але я буквально прийшов сюди світити ліхтариком і стріляти в писки демонів зі всіляких божевільних хтонічних пушок. І як бачите, ліхтариком я вже посвітив. Бо ліхтарик тут важливий, тому що місцями Forgive Me Father 2 дуже темна гра. І я навіть не про атмосферу, а ну буквально. Так, тут є дуже красиві рівні, мені сподобалася садова і снігова локації. Прям нічо такі. Але є й багато навмисно таких темних та вузьких локацій, що вам те й діло доведеться заряджати свій доісторичний ліхтарик. Події тут відбуваються десь посеред Першої світової війни, а тоді ліхтарики саме такими й були, заряджалися вручну. Його світло зовсім не опціональне, і викрутивши яскравість монітора, ви його не заміните. Таким чином, гра збалансовує напружені моменти із порівняно невеликою кількістю ворогів та драйвовими аренами із майже нескінченними їхніми хвилями. Мені подобається дизайн монстроти, але не те, щоб мені подобались всі вони геймплейно. Ну, мені відверто не подобаються тіпи, які літають невразливими, а застрелити їх можна лише коли ті приземляються на 1,5 секунди.
За те, щоб їх знищувати, гра навалила прям дуже хороший арсенал зброї. В таких шутерах взагалі арсенал визначає, чи виживе вона на ринку, чи не матиме й шансу. І віддам належне, тут одні з найоригінальніших пушок, які я бачив, і майже всі вони відчуваються дуже добре. Бачите, зазвичай в шутерах або звичайна зброя, або щось, ну типу як футуристичне, але воно просто відчувається неправильно або погано. Але тут ця проблема якимось дивним чином вирішена, а вся оригінальна зброя являє собою заражені хтонічними монстрами та паразитами пушки. Пістолет серця, яке заряджаєш кров'ю, пістолет риба, яку годуєш яйцем і вона стріляє, як якийсь узі, рушниця мозінка із якимсь лобстером. Окей, не лобстером, це каракатиця. І я без уявлення, як описати купу інших штук, але виглядає воно класно, оригінально, анімації перезарядки прям дуже кайфові. Всю гру можна хвалити виключно за цю зброю у вигляді містичних обелісків і дробовика, який заряджаєш. Я хизи, що це бляха таке, серйозно, я без дупля, але виглядає круто. Поза цим геймплей — це майже стандартний спинномозковий шутер із пошуком ключів, аби відкрити чергові двері на заплутаних рівнях та боси через кожні таких 3-4 рівні. Тут не буде ні присідання, ні дешу для ухилянь, ні кнопки бігу. Ходи, стрибай, стріляй, відкривай проходи, знову стрибай і стріляй. Ну і ще пошук колектіблсів, валюти для покупки нової зброї та прокачки вашої магічної книги. Так, це ще одна штука, яка допоможе вам справлятися із ворогами. Можете дати собі пасивні навички по типу підвищити життя чи перезарядку, а можете взяти собі всілякі бафи під час читання цієї книги, по типу нанесення шкоди одним лише поглядом, відбивання шкоди на ворогів, вампіризм і так далі. Коротше, магія. Я не дуже нею користувався, не тому що книга не корисна. Я просто чомусь про неї забував половину гри, а коли згадував, вона дуже допомагає в проходженні, так. Але навіть на футажах ви, напевне, частіше бачитимете постійно заряджену шкалу енергії внизу, бо я її не витрачав. Згадував я про неї або ближче до кінця гри, або коли не міг пройти якусь секцію, де мене постійно вбивали, думаючи, чому я так сильно туплю, а тоді нагадував собі, що не використовую весь свій арсенал. Це рідкісні моменти, але це середня складність, на вищій без книги явно не обійтись. Бо насправді іноді гра дає тобі просратись, навіть на середній. Деякі секції просто дратуючі через одночасний наліт на вас всього монстраріуму одночасно, а деякі секції дратуючі з інших причин.
Я задовбався на рівні з Єгиптом шукати всі ці перемикачі, їх більше 20 штук. І їх реально іноді складно знайти. Я хз, там більше ніж півгодини бігав і просто їх шукав. Я вже всіх перебив і ще півгодини бігав. Енергія заряджається вбивством ворогів, і якщо ви прийшли до боса її витративши, єдиний спосіб зарядити енергію знову – це пройти ще якийсь старий рівень, адже бос він один. Ну, не на всю гру один, а типу на рівні з босом є тільки бос. І це може дратувати чи збивати темп, якщо ви не можете перемогти боса без зарядженої книги. На щастя, боси тут такі собі. На жаль, боси тут такі собі. Ну, коли в небі просто літає незрозуміла їбака, від чиїх пострілів ти ухиляєшся на обмеженій платформі, так собі веселощі. Ну, ти просто стріляєш. Ой. Тут там навіть бігати немає де. Окей, боси здебільшого повна фігня. Решта рівнів норм, боси лайно. Майже всі. Майже. Не всі. Але в цілому Forgive Me Father 2 цілком задовільняє примітивну потребу повбивати якусь нечисть зі своєї комп'ютерної мишки. І хоча гра цілком собі добре оптимізована, в деяких моментах є помітні просідання кадрової частоти. Помітної це так ніфігово, з міцних 60 до 30-40. І ви здивуєтесь, але це не там, де надто багато ворогів, чи дуже відкриті локації, чи якась складна геометрія. Зазвичай це стається посеред якогось вузького коридору, де стикається темрява і світло. Тобто ці локації в непроглядній темряві переходять в щось більш освітлене. Ну, мені так здається. Але я не впевнений, дивно, бо таке трапляється досить часто. Хоча ви можете стояти на широкій площі з красивою архітектурою, на вас пруть штук 50 плюс ворогів і фреймрейт стабільний. А потім ви просто на якісь сходи заходите, де навіть ніфіга не видно, і він падає. Та здебільшого це непогана гра, але має ще один суттєвий недолік. Хоча це гра польська, її видавцем виступає Fulcrum Games. Так, та сама Fulcrum. Якщо хочете побомбити, бомбіть, але я не витратив на гру ні копійки. Але тому й вас застерігаю, бо не знаю, наскільки це для вас важливо. Якщо важливо, краще утримайтеся від покупки. Але якщо це прям ваш тип ігор і вам дуже цікаво, насправді Forgive Me Father 2 дуже непоганий бумер-шутер у стилі класичних Doom із лавкрафтянською атмосферою та крутою музикою. В ній є достатньо мінусів, як технічних, так і геймплейних, але в цілому вона весела. Оцінку я не виставлятиму, я взагалі не хочу виставляти оцінки в рамках інді-листопада. Ну, офіційно це не оцінка, але знайте, що гра мені більше сподобалася, ніж не. Коротше, видавець дуже не дуже, якщо це для вас принципова позиція, то, ну, ви розумієте, не варто, але в цілому вона дійсно непогана.
А, ну і мені, не буду називати прізвище, Андрій подякував за творчість, скинувши аж 100 гривень на банку. Дякую. І тобі дякую. Бачиш, я не забув. Якщо хтось хоче мене підтримати, то там посилання на Patreon, BuyMeACoffee і все. Ось це от я дуже погано <laughs> справляюся з рекламою самого себе. Але коротше, я дякую всім, хто мене підтримував до цього, підтримує, чи захоче підтримати, чи не захоче. Все нормально. Так взагалі треба говорити? Напевно. <laughs> Все, я побіг. Всім дякую.